На нашому шляху до Європи надзвичайно важливо достовірно інформувати громадськість про всі переваги демократичних цінностей, розвиток ринкової економіки на основі інвестиційної діяльності, про політичні, культурні, освітні процеси в країнах Євросоюзу. В Івано-Франківську діє Центр ЄС, який надаватиме доступ до такої інформації.
Інформаційний центр Євросоюзу працює на базі Інституту історії, політології та міжнародних відносин Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Вже з перших тижнів діяльності тут завжди багато молоді. Перш за все, почерпнути інформацію для своїх курсових, дипломних, рефератів з тем євроінтеграції зможуть студенти. Тут є багато публікацій чи важливих матеріалів, які надає представництво ЄС в Україні.
У нас є дуже багато друкованих матеріалів, які нам надає представництво Європейського Союзу в Україні. Звичайно, що ці матеріали адаптовані до України, вони перекладені на українську мову, вони є цікавими для наших громадян. Також у нас є зараз доступ до електронної бази даних, яка називається EU Bookshop. Це електронна база даних Європейського Союзу. Це не тільки книгарня, архів, але і база даних, яка була заснована ще в 1952 році. Тобто зараз в них є більше 100 тисяч найменувань різних видань.
Основна мета діяльності Центру Європейського Союзу – інформувати громадськість про європейські пріоритети та надавати практичну допомогу в науковій дослідницькій роботі з тем європейської інтеграції.
Ми зараз займаємося тим, що створюємо каталог цих видань, які в нас є вже наявні, і побачимо попит, які видання є найцікавішими для прикарпатців. Ми замовимо в друкованому варіанті, і в нас вони вже будуть у вигляді друкованої продукції.
Тут створюють потужну базу даних і матеріалів про функціонування інституцій ЄС, європейських організацій, з можливостей навчання за кордоном, участі в наукових, молодіжних та інших програмах Європейського Союзу.
Основною цільовою аудиторією це є студентство і науковці, але ми ж також запрошуємо до дискусій експертів з різних галузей. Також ми запрошуємо людей з різних галузей, які зацікавлені діяльністю Європейського Союзу. Ми будемо проводити всякі різні круглі столи, тематичні виставки, в залежності від того, які групи зацікавлення у нас будуть.
Всі просвітницько-інформаційні заходи в Івано-Франківському центрі Європейського Союзу популяризуватимуть знання про європейські демократичні цінності.